Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося невеликий пакуночок з синглами від інстаграм-магазинчику аукціончику WTF Comics Auction UA. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Ця коробочка, у ній сингли, деякі по передзамовленню, деякі я виграв напряму у продавця на аукціончику. Давайте дивитися пакування. Запаковано непогано. Трошечки комікси всередині їздять, але в принципі не критично. Запаковано в коробочку від Нової пошти. Давайте будемо відчиняти. Ось як запаковані сингли. Невеликий пакуночок, але все-таки годні комікси тут є. Всяка мішура, шушура. Викидаємо. Приємно, що комікси в пакетику. Це дуже і дуже добре. Давайте подивимося, що усередині. Це Бетмен. Серія 2016 року. 133 номер. Брав по передзамовленню. Смачненька ціна. Давно передзамовляю саме ран Бетмена у цього продавця. В принципі, стан синглів дуже і дуже новенький. Куточки не побилися. Гарна обкладинка. Йдемо далі. Бетмен, 132 випуск тої ж самої серії. Обкладиночка теж прикольна, гарненька. Стан сингла теж новенький. Гарні преміум пакетики. Теж дуже і дуже добре. Так, Бетмен, 131 випуск. Це у нас ключова поява тут є, навіть дві. Перша це у нас червона маска, а друга поява це Джевіл. Перша поява відповідна. Обкладинка теж гарна, цікава. Пише, до речі, цей ран Чіп Здарський. О, цей же комікс я виграв на аукціончику. Це Бетмен 642 номер з обкладинкою від Джока.
Старожили каналу знають, що я збираю його обкладинки, тому виграв цей лот, який складався з трьох синглів, ось якраз вони і є. Купляв заради цієї обкладиночки. Стан непоганий, звісно, є трошечки кутик, але це не критично. Комікс, до речі, старенький, якого року? 2005 року. Наступний. Batman Brave and the Bold. 15 номер. Він йшов в лоті разом з цим синглом. Взяв разом, можливо, буду продавати на своєму інстаграм-аукціончику. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Йдемо далі. Legend of the Dark Knight. Перший випуск. Теж йшов в тому лоті. Рекламка серіалу від CW. Arrow. Стріла. Цей подумаю. Обкладинка непогана. Перший номер. Перші номери варто збирати. Можливо, залишу собі. І останній, але не по значущості, це Бетмен 130 випуск. Того ж самого рану 2016 року. Обкладиночка цікавенька, така нестандартна, трохи попахує стилем Тіма Сейла, нині покійного, але я не пам'ятаю, хто малював цю обкладинку. Хіменес чи ні, я вже не пам'ятаю, тому не буду придумувати. Також Single в ідеальному стані, як і два попередні. Ну, тут трошечки Brave and Bold, 15 номер, ну, але це не страшно. Посилочкою і станом коміксів я, звісно ж, задоволений. Лайк, вподобайка продавцю. Рекомендую. Запаковано було добре, теж лайк, вподобайка продавцю. Посилання на продавця залишу в описі до цього відео традиційно. Купляйте комікси в оригіналі. Це важливо. І також не забувайте купляти комікси українських видавців, українських авторів. Зараз під час повномасштабної війни нашій комікс-спільноті треба розвиватися, допомагати розвиватися молодим українським авторам. Сподіваюсь, відео вам було корисне та цікаве. Не забувайте оцінити його лайком, вподобайкою. Залишайте коментарі, як вам моє оновлення коміксів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Спробую їх робити трошечки частіше, надовго не пропадати, але не все, як кажуть, в нашому житті Залежить від мене. Підтримуємо ЗСУ. Всі перевірені фонди в описі є до цього відео. Усе буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and I've been down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.